Оля, я знаю, у вас є класні результати стосовно турманієвого нашого мила. Поділіться, будь ласка, враженнями. Ну, враження.
Так, коли я отримала мило, то за нього дуже багато чула прекрасних відгуків, саме в косметичних цілях, а не просто як для очищення використовувати. Я вже 3 роки користуюся взагалі китайською косметикою, обрала для себе деякі засоби для вмивання, і вони для мене були дуже прекрасними. Особливо, якщо вони йшли з концентратом алоє, шкіра тоді ставала дійсно гарною. Це найкраще, що я пробувала. До того, як я спробувала це мило. Коли вчора я нарешті, почувши багато відгуків, все-таки ризикнула його відкрити, бо я все ж відтягувала і відтягувала. Той ефект, який я отримала, ну, я не очікувала аж настільки. Коли я його намилила, воно взялось такою як плівочкою, і я його залишила як масочку десь на хвилин, можливо, 10-12. Потім пішла його змила. Шкіра була настільки ніжною і гладесенькою, що в свій час в мене тільки один крем колись давав такий результат. Потім я його не знайшла. То я так думаю, ну навіщо тоді тратити на крема, якщо можна є милко, яке теж приведе мою шкіру в гарний стан. Ну, будемо бачити, тепер буду слідкувати за результатом, як він піде на покращення стану шкіри. Але перші результати мене дуже сильно вразили.
Це тільки за один раз рахуєте?
За один раз.
Да.
Так, ну, на сьогодні то трошки вже інше, тому що взагалі для покращення треба якийсь курс проходити, все одно потрібен час на відновлення. Але коли з першого разу такі неймовірні результати, ну, воно варте того, щоб спробувати.
Клас. Будемо слідкувати за вашими результатами. Дякуємо.
Дякую.